Подразделениями группировки войск «Центр» под командованием генерал-полковника Андрея Мордвичева взят под полный контроль город Авдеевка Донецкой Народной Республики.
Ось воно. Великая победа наконец-то наступила. Великий праздник для всей России.
Поздравляю дончан и всех нас с освобождением Авдеевки. С Божьей помощью теперь будет чуть полегче.
В Москві справжні народні гуляння. А на російських телеекранах самые честные в мире комментаторы сперечаються одне з одним, чи то тимчасове захоплення Авдіївки – це победа оперативного значения,
По той победе, которую мы одержали в Авдеевке. Я бы хотел представить свое видение этого вопроса. Несомненно, это оперативный успех. Именно оперативный успех, мощный.
чи ж це победа стратегического значения.
Давайте вспомним, что Авдеевку высшее политическое и военное руководство Украины всегда называли, ну, не иначе как такой оперативно-стратегический укрепрайон, наличие которого вот в подбрюшье ДНР, ну, позволяло и обстреливать город, ну, и каким-то образом, ну, вот, с точки зрения вообще самой политики влиять на ДНР, на Россию.
Або ж все-таки тимчасове захоплення Авдіївки – це победа вселенского уровня величия.
Fox News. Вывод ВСУ из Авдеевки – ключевая победа Путина и России, которая укрепит моральный дух страны. Телеканал отметил, что это поворотный момент в украинском конфликте на глазах у всего мира.
Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий 24 каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми з вами знову вимушені зазирнути за поребрік, щоби краще зрозуміти підступні плани ворога та реальний стан справ там у них. Ми почуємо, що про захоплення Авдіївки говорить російська пропаганда. Розберемося, чому вона говорить саме так. І, звісно, поговоримо про те, як воно є насправді і чого очікувати в найближчі тижні і місяці. Ставте лайк і пишіть коментарі під цим відео, щоби правду дізналося якомога більше людей. Підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли, і давайте починати.
Подразделениями группировки войск «Центр» под командованием генерал-полковника Андрея Мордвичева взят под полный контроль город Авдеевка Донецкой Народной Республики, являвшийся мощным оборонительным узлом Вооруженных сил Украины.
Це може здатися неймовірним, але щойно на ваших очах прес-канаше окупаційної російської армії вперше в своєму житті за цілих 15 секунд перед камерою збрехав лише один раз. Брехня полягає ось у чому.
Город Авдеевка Донецкой Народной Республики.
Хочу нагадати всім, що ніякої Донецької Народної Республіки ніколи не існувало, не існує і не буде існувати в природі. А от все решта – чиста правда. Росія дійсно захопила українське містечко Авдіївка, яке справді було потужним оборонним вузлом Сил оборони України. Ба більше, це невелике містечко мало один з найпотужніших, якщо не найпотужніший укріпрайон в Європі. І це дуже погана новина для тієї ж таки Європи, бо жодне європейське місто західніше Чопа не має жодного укріпрайона. Жодне європейське місто не захищене від Росії навіть на десяту частину від того, наскільки була захищеною Авдіївка. А це означає, що війна дуже сильно наблизилася до тієї таки Центральної та Західної Європи. І відділяє вас, дорогі наші європейські друзі, від цієї війни лише та частина України, яка наразі не є окупованою і яка, на жаль, дуже сильно залежить від поставок зброї з Заходу. Тож я вкрай занепокоєний і глибоко стурбований тим, що вже за лічені роки чи навіть місяці війна може прийти в Європу, яка за 2 роки так досі і не роздуплилася, що відбувається і хто її, цю Європу, захищає. Ну а тепер про росіян.
В результате наступательных действий от украинских националистов освобождена территория площадью около 32 квадратных километров.
Да, мельчает русский мир. 32 квадратних кілометри, тобто приблизно 5 кілометрів на 6 кілометрів. Це головне досягнення, яке вони продаватимуть під вибори Путіна. Маючи міжнародно визнані території в 17 мільйонів квадратних кілометрів, вони хизуються тим, що захопили 32 квадратних кілометри.
Потери противника в боях за Авдеевку в течение последних суток составили более 1500 военнослужащих.
Ну, наконец-то. Теперь уже узнаю старика Конашенкова. 1500 украинских военнослужащих за сутки только в районе Авдеевки.
Відразу виникає запитання: а що ж там на других направлениях?
На южнодонецком направлении потери противника составили более 190 военнослужащих. На Херсонском направлении потери ВСУ составили до 70 военнослужащих. На Купянском направлении потери ВСУ составили до 40 военнослужащих.
Висновок. Конашенков або на радощах від тимчасового захоплення Авдіївки забув підігнати під ці потери порядок потерь на других направлениях, або, що мені видається більш вірогідним, він просто дупля не ріже щодо того, що насправді відбувається на полі бою. І наскільки серйозна м'ясорубка відбувається, наприклад, на тому таки Куп'янському напрямку, який є одним із найгарячіших на фронті.
Под непрерывным огневым воздействием российских войск лишь отдельным разрозненным формированием украинских боевиков удалось спешно покинуть Авдеевку, бросив при этом вооружение и военную технику. Приказ главкома ВСУ Сырского об оставлении города был выпущен только спустя сутки после начавшегося неконтролируемого бегства украинских войск из Авдеевки.
Я скажу відверто, я не був в Авдіївці під час того, як головком Сирський оголосив про вихід сил оборони звідти. В цей момент я знімав сюжет у Часовому Ярі, який ви побачите вже незабаром. Тож я не можу сказати, наскільки контрольованим був вихід з Авдіївки, але я чітко бачу, як російська пропаганда намагається дискредитувати українське військове командування, яке нібито кинуло Авдіївку на призволяще. Зверніть увагу, іще тиждень тому російська пропаганда переконувала всіх у тому, що головком Сирський – це м'ясник. М'ясник, який триматиметься за території будь-якою ціною, який заради цього кидатиме в бій нескінченну кількість українців.
И они призовут сколько надо, чтобы отдать тому же Сырскому, чтобы все там легли под Авдеевкой. Как и, как говорится, вашингтонский папа завещал Зеленскому до последнего украинца, Сырский подходит идеально. Вот просто идеальная фигура для уничтожения украинского населения. Это Сырский.
Але тут лише за кілька днів виявляється, що цей самий Сирський оголосив про вихід із цілої Авдіївки, лише аби зберегти якомога більше життів. Тож тепер головною проблемою нового головкома ЗСУ стало те, що він опублікував наказ про вихід з Авдіївки лише 16 лютого, а не в якийсь інший день, коли б хотілося російській пропаганді.
Ну дійсно, як це так? Генерал Сирський забув прозвітувати перед вами, шакалами, коли і в якій формі йому публікувати свої накази. Окремо хочу підкреслити, те, що ми з вами виводимо російську пропаганду на чисту воду, не означає, що в українській армії або інших складових сил оборони немає жодних проблем. Ні, вони точно є і їх потрібно вирішувати. Але нам з вами вже точно не можна вестися на російські вкиди і просто відверті нісенітниці, єдиною метою яких є посіяти серед українців страх і відчай. І далі в цьому випуску я якраз продемонструю вам, чому приводу для відчаю в нас насправді менше, ніж будь-коли.
Освобождение Авдеевки позволило отодвинуть линию фронта от Донецка, тем самым существенно обезопасить его от террористических ударов преступного киевского режима. Информация о продвижении наших войск не передавалась огласке до полного разгрома противника и взятия под контроль города.
Ну а це вже шиза для внутрішнього споживача. Авдіївка була дуже потрібна, щоб Україна не била по Донецьку. Про всяк випадок нагадаю, що Україна в останній рік-два планової спецоперації, якщо і завдавала ударів по військових об'єктах окупантів у тимчасово окупованому Донецьку, то це відбувалося передусім високоточними снарядами реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». А Хаймарсу абсолютно все одно стріляти по Донецьку з Авдіївки, з Курахового, з Нью-Йорка чи з Торецька. Тут, я б сказав, все може бути геть навпаки. Відхід ЗСУ з Авдіївки – це дуже гучний дзвіночок для всього Заходу про те, що зброї треба більше, її треба більше терміново, і зброя ця має бути якомога більш далекобійною. Тож, що більше територій захоплює Росія, то менше аргументів залишається у тих, хто хоче не допустити ескалації. Відповідно, не виключено, що на додачу до хаймерсів по Донецьку вже за місяць-два почнуть прилітати атакамси та тауруси.
Все у нас развивается так, как мы и планировали.
Але я ще раз підкреслюю, для цього потрібно, щоби на вулицях європейських та американських міст були натовпи з наших біженців та представників діаспори, а також тих місцевих, яких ви до цього загітуєте. В Вашингтоні та Берліні 24 лютого мають бути моря з українських прапорів та гучні гасла з вимогою термінового розблокування підтримки України на умовах України. Бо це Україна визначає, як їй найкраще і найпростіше захистити вас, європейців, на Заході і в центрі Європи.
Має бути такий шум, щоби його почули передусім наші військові під Авдіївкою, в Часовому Ярі, в Куп'янську, на лівому березі Дніпра, по всій лінії фронту. Вас, українці та українки по всьому світі, мають почути європейські та американські лідери і наші військові. Ну а поки в російських телевізійних помийках справжній шабаш. Дуже довгоочікуваний шабаш. Я такого не пригадую навіть після того, як вони тимчасово захопили Херсон, який, я нагадаю, є обласним центром.
От нового главнокомандующего, этого владимирского уроженца, поступил приказ укрепить оборону Авдеевки, не сдавать Авдеевку. Он отправил туда штурмовую бригаду азовцев для того, чтобы разжать наши как бы клещи. Да? И тем не менее, вот так. Я думаю, что не только я, но вся страна следит за тем, что происходит сейчас в Авдеевке.
Поздравляю дончан и всех нас с освобождением Авдеевки. С Божьей помощью теперь будет чуть полегче. Павел Воля посетил военных, штурмующих Авдеевку.
Таке враження, ніби вони захопили, ну, як мінімум, Берлін, а може і Париж заразом. Хоча, знову-таки, щось мені підказує, що Берлін та Париж було б захопити легше, ніж Авдіївку. І це навіть при тому, що сили сторін під Авдіївкою, тепер точно можна відкрито про це говорити, складали подекуди 1 до 7, 1 до 10, ну ось приблизно таке співвідношення. Ну а от втрати сторін – це взагалі окрема тема. Я хочу, щоби всі, хто сьогодні нас дивиться, низько вклонилися захисницям та захисникам Авдіївки, тому що цифри, насправді головні цифри, про які треба знати, вони просто вражають.
На Авдіївському напрямку своєю мужністю, стійкістю і героїзмом українські захисники завдали ворогу величезних втрат та знищили значний резерв російських окупантів, який ті планували застосувати на інших ділянках фронту для наступальних дій. За 4 місяці активної фази Авдіївської оборонної операції від 10 жовтня 2023 року до 17 лютого 2024 року на Авдіївському напрямку загальні втрати російських військ склали 47 186 осіб особового складу, 364 танки, 248 артилерійських систем, 748 бойових бронемашин, 5 літаків. Дякую кожному воїну за стійкість, мужність та героїзм, за кожного знищеного окупанта, за кожен спалений танк та бронемашину. Боротьба триває. Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія».
47 тисяч російських окупантів.
І ще раз, 47 тисяч. В Авдіївці ніколи в житті не жило стільки людей. А росіяни примудрилися в таких кількостях в цьому місті полягти. 47 тисяч. Це навіть більше військ, ніж окупанти будь-коли одночасно концентрували на цьому напрямку. Тобто вони поклали більше, ніж одночасно збирали. Вони просто змінювали, змінювали, змінювали своїх солдатів, які йшли по трупах одне одного. Такої м'ясорубки не було навіть у Бахмуті. Це масове знищення російського населення, якого росіяни не бачили з часів Сталіна. І так, це стало можливим лише завдяки силам оборони України. І так, вони теж, і не в останню чергу через відсутність поставок із Заходу та наявність в росіян поставок із КНДР, Ірану та Китаю, Сили оборони України також зазнали серйозних втрат. Але те, що навіть за таких умов Сили оборони зробили з російськими військовими, це просто незрівнянно. Незрівнянно ні з чим в історії. Ну, хіба що із сумнозвісною операцією на так званому Невському п'ятачці, коли росіяни втратили 200 тисяч своїх військових на кількох квадратних кілометрах. Ну а тепер подивіться, як цей так званий народ радіє своєму самознищенню. Це так звана вечірінка, влаштована в Москві з нагоди захоплення Авдіївки, з нагоди захоплення міста, що менше Москви у 50 разів. Ну, якщо говорити про населення і про те населення, яке не зараз, а було до повномасштабного вторгнення, про ті приблизно 30 тисяч людей, які там проживали. І, до речі, на цій саме вечірці росіяни ще й помінали Олексія Навального. Я так розумію, це нацистське прочитання пісні «Every Breath You Take»? Дивовижний народ.
Наскільки слово «народ» тут взагалі доречне. Так от, я хочу підкреслити, що тимчасове захоплення Авдіївки та вбивство Навального не випадково відбулися приблизно в один і той самий час, а саме за кілька тижнів до так званих виборів, які в березні планує провести Путін, аби вони всі його переізбрали. Все це потрібно, щоби показати росіянам та всьому світові свою нібито силу. Мовляв, дивіться, я захоплюю нові території, я вбиваю кого хочу, де хочу, як хочу і коли хочу. І у вас ніякої надії ні на кого іншого вже не може бути. Для нас із вами в цьому, мабуть, нічого нового і немає. Типовий Путін у своєму репертуарі. Більше того, тепер все остаточно стало на свої місця в тому плані, що стало зрозуміло, чому в принципі Путін не намагався вбити Навального вдруге раніше. Він готував цю акцію спеціально під вибори. Але от для цивілізованого світу це все є новиною. Новиною про те, що Путін і його дружбани – це справжні закінчені маніяки, які залюбки і без вагань вб'ють усіх і на Заході також, якщо тільки матимуть таку можливість.
Because I have spent my life talking to people who run countries in various countries and have concluded the following: that every leader kills people, including my leader.
Что я провел свою жизнь, общаясь с людьми, которые управляют странами в разных странах, и пришел к следующему выводу. Каждый лидер убивает людей, в том числе и мой лидер. Каждый лидер убивает людей.
Every leader kills people. Some kill more than others.
Некоторые убивают больше, чем другие. Лидерство требует убийства людей.
Leadership requires killing.
І зараз дуже важливо, щоби Захід усе це правильно зрозумів. Зрозумів, що його врятує від загибелі тільки Україна. До речі, в цьому плані особливої уваги потребує поведінка Джо Байдена. За всієї його традиційної повільності, а також попри відсутність у Байдена ясного плану перемоги України над Росією. На вбивство Олексія Навального президент США відреагував миттєво та мудро. Навального вбили, значить, треба терміново дати грошей Україні, каже Байден.
Putin is responsible for Navalny's death.
Путін відповідальний за смерть Навального.
Putin is responsible.
Путін відповідальний.
What has happened to Navalny is yet more proof of Putin's brutality.
Те, що сталося з Навальним, є ще одним доказом жорстокості Путіна. Не потрібно вводити себе в оману.
No one should be fooled, not in Russia, not at home, not anywhere in the world.
Путін не лише націлюється на людей в інших країнах, як зараз в Україні, але й здійснює жахливі злочини проти своїх людей.
Putin does not only target his citizens of other countries, as we've seen what's going on in Ukraine right now, he also inflicts terrible crimes on his own people.
Ця трагедія нагадує нам про ставки, які зараз на столі. Ми маємо надати фінансування Україні, щоб вона могла захистити себе, захиститись від Путінських
And people across Russia and around the world are mourning Navalny today because he was so many things.
He did not.
жахливих смертельних атак та військових злочинів.
He was brave. He was principled.
У Сенаті США двопартійне голосування підтримало фінансування України більшістю голосів.
He was dedicated to building a Russia where the rule of law existed and where it applied to everyone.
Тепер, як я і казав раніше, і я й тепер маю на увазі саме це, історія спостерігає за тим, що відбувається.
He wildly believed in that Russia, that Russia. He knew it was a cause worth fighting for, and obviously even dying for.
Історія зафіксує провал з боку Палати представників щодо фінансування України у цей надважливий момент ніколи не буде забуто.
This tragedy reminds us of the stakes of this moment. Let's provide the funding so Ukraine
Тож, знову-таки, не факт, що Путін не вистрілив в ногу сам собі своїми передвиборчими маневрами, маніячими маневрами. Пам'ятайте, кожен і кожна з вас можуть зробити так, щоб всі ці речі зрештою виявилися вбивчими для Путіна, для його системи і для його агентів на Заході. Але що точно зрозуміло вже сьогодні, з усього цього свій максимум намагається витиснути російська пропаганда. Передусім, звісно, не з факту вбивства Навального. Тут росіянам все зрозуміло і без маніпуляцій пропагандистів. Вони, пропагандисти, намагаються витиснути максимум із тимчасового захоплення Авдіївки. Намагаються зробити вигляд, що це величезна перемога. Далася вона малою кров'ю для Росії, а Україна, навпаки, втратила чи не половину своїх сил оборони. Тому вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. Ну, не очень смертный, но бой очень простой, но вставай вся страна, страна огромная. Короче, все срочно на фронт. Ось що вони намагаються сказати.
Несомненно, это оперативный успех. Именно оперативный успех мощный. Потому что соотношение сил и средств, которое было со стороны противника наш, говорит именно об операции. И она была проведена крайне успешно и достойно.
47 тисяч російських сімей вже оцінили цей успіх і достоїнства. І вже встигли переповісти про нього, ну, я думаю, як мінімум, такій само кількості інших сімей, а скоріше набагато більшій кількості росіян. Когось запросили на поховання героя, хтось, можливо, щиро ділиться горем, а хтось скаржиться на відсутність чи недостатній розмір гробових. Так чи інакше, не маю сумнівів, що кожен тисячний росіянин вже знає реальний стан справ навколо побєди в Авдіївці. І тому пропаганда зараз активно намагається підчищати за військовим та політичним командуванням, що влаштувало справжню бійню і спрямувало до Росії моря російської ж крові.
Первое, самое главное, это крайне выверенная оценка обстановки, толковое решение Четкая постановка задач и, конечно, планирование. Планирование до мелочей, то, что сегодня получилось. Второе – это подготовка подразделений. Это штат именно штурмовых подразделений, который дало возможность штурмовать. И самое главное, подготовка их к предстоящему бою.
Так, росіяни, ви не знали, але у вас справжня натівська армія. І головне, вона дуже цінує кожного свого солдата.
Поэтому давайте мы от души поздравим всех командующих, командиров, весь личный состав группировки с тем, что они нам подарили эту победу. Это крайне дорогого стоит.
Действительно дорого. Ви знаєте, я можу скільки завгодно спростовувати російську пропаганду аргументами та фактами із цієї студії. Але, мабуть, навіть краще за мене про фейковість та фальшивість цієї операції та й взагалі такого явища, як Росія, найкраще свідчить ось це відео, опубліковане російськими ж окупантами.
17 февраля 2024 года. Подразделение ветераны устанавливают флаг в девятом квартале города Авдеевка. Мы Россия, Путин сила.
Міста нема. Російської армії, тобто велетенського з'єднання у понад 40 тисяч осіб, нема. Найдорожча техніка, а саме сучасні винищувачі-бомбардувальники, падають як мухи. Після заходу в Авдіївку Росія лише за одну добу втратила 4 своїх найкращих літаки – Су-34 та Су-35. За кілька днів до цього втратила один зі своїх найбільших кораблів – большой десантний корабль «Цезарь Куніков». І все це за відсутності в Україні F-16, за відсутності Таурусів, за відсутності Атакамсів. Ба більше, Авдіївка протрималась 4 місяці безперервних кривавих штурмів і трималась би набагато довше, якби Україна вчасно отримувала хоч якусь адекватну, збройну, обіцяну підтримку із Заходу. Підтримку, гарантовану Будапештським меморандумом. Все це справжнє диво. Диво, яке здійснили Сили оборони України. Я прошу всіх подякувати їм за це диво своїми донатами. Ось QR-код, який веде на сайт фонду 24, або ж ви можете скористатися посиланням під відео Fund24TV.ua. Вам достатньо кількох секунд, щоби потрапити на наш сайт, і ще кількох секунд, щоби зробити свій донат. Я дякую всім, що ви продовжуєте боротьбу, але зараз треба боротись активніше. Пам'ятайте, відступати нам з вами нікуди.
Та й немає сенсу. Розповсюджуйте це відео особливо серед українців та українок, які зараз перебувають на Заході. Ставте свої лайки та діліться враженнями в коментарях, аби YouTube пропонував ролик якомога більшій кількості людей. Підписуйтесь на нас, якщо з якоїсь причини поки не встигли цього зробити. Бережіть себе, наближайте перемогу своїми діями, активно воюйте. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!